Задишка, оніміння тіла, прискорене серцебиття, запаморочення, тремтіння – усе це можуть бути симптоми панічної атаки. Вони з'являються раптово і часто лякають, хоча не становлять загрози для фізичного здоров'я, оскільки зазвичай проходять за п'ять-десять хвилин, проте у деяких випадках може тривати до години. З частиною цих симптомів на власному досвіді добре знайомі Зоряна та Оксана.
Не знаю, стан тривоги, серце вискакує з грудей. Це почалося десь, не знаю, рік тому, так точно. Від початку війни, так можна сказати, слабо, а зараз рік вже точно.
Постійний стрес через війну, страх за близьких можуть викликати цей стан. Крім того, підвищену тривожність дівчата відчувають в дні, коли українські міста зазнають ворожих ударів.
Коли обстріли, коли там, не знаю, в всіх телеграмах, чатах сижу, моніторю, коли летить на Тернопіль, я все маю бути в курсі, все маю контролювати, от і дуже, ну, тривожно.
Психолог Сергій Бухвалов пояснює, кожній людині важливо знати симптоми панічної атаки, аби у критичний момент краще впоратися з цим станом та допомогти собі, коли немає нікого поруч.
Є такий, деколи така думка, от приходить в цей момент, бо в тебе і задишка, і це все так, таке відчуття, ніби ти реально от зараз е, просто луснеш, що ти, не знаю, ти помираєш, так? Але е, це насправді така ілюзорна думка, вона просто е, приходить, бо ну, такий стан справді він дуже насичений, дуже інтенсивний. Е, але е, коли проговорюючи це собі, розуміючи, що це панічна атака і що зараз вона пройде, що вона є короткотривалою, так, е, цим можна зменшити її вплив.
Із панічною атакою можна впоратися самостійно. Насамперед варто спробувати різні заземлювальні техніки. Вони мають допомогти людині сконцентруватися на диханні або ж на інших речах, які є навколо, і тим самим зменшити рівень тривоги. Однією з найпопулярніших технік опанування панічних атак є
п'ять, чотири, три, два, один є, наприклад, це коли там треба подивитися на п'ять е, речей якогось одного кольору, так відчути чотири якихось там звуки, наприклад. І воно може бути в різних комбінаціях, там запах, смак, ну. І таким чином, знову ж таки, це допомагає е, переключитися з цього всього. Тобто е, перейти в стан тут і тепер, не бути в цьому всьому, так, що воно тобі накручується, а десь перебувати е, от в цьому середовищі.
Панічні атаки – це не завжди миттєва реакція на травму. Іноді симптоми з'являються значно пізніше, коли здається, що вже все позаду. Якщо такі напади повторюються регулярно, все ж варто звернутися до лікаря, оскільки фахівець допоможе дослідити, чи дійсно це панічна атака, чи це просто високий рівень загальної тривожності. Зоряна та Оксана навчилися шукати підтримку в простих речах і свідомо фокусуватися на позитивних емоціях.
Так як я мама, стараюсь більше проводити часу з дитиною, ходити десь з нею, більше часу на свіжому повітрі, в іграх, позитивних емоцій.
Так само більше спілкування з рідними, ну або однодумців, з дівчатами спілкуємося <laughs> постійно, ділимося думками, переживаннями.
Для тих, хто переживає панічні атаки, фахівці радять зменшити вживання кофеїну, солодкого та відмовитися від паління. Фізична активність, йога, дихальні практики, медитація, повноцінний сон і корисна література – усе це допомагає стабілізувати стан і краще справитися з тривогою.